Колишнього індонезійського президента-диктатора Сукарно у критичному стані доставили до військового шпиталю Джакарти. Цього дня, 17 червня 1970 року, у нього на тлі гострої ниркової недостатності підскочив тиск. Пізно вночі, 21 червня, пацієнт впав у кому і помер майже через 3,5 години. Йому було 69 років. Хвороба прогресувала протягом останніх 3 років, коли Сукарно був під домашнім арештом. Його виселили з розкішного Богорського палацу до невеликого будинку під Джакартою. У лікуванні відмовили. Як арештованому, Сукарно щодня видавали 2 тарілки рису та чай. Контакти з зовнішнім світом були заборонені. Сукарно вмирав повільно, болісно, на самоті. Талановитий, але кволий хлопчик з фотографічною пам'яттю та схильністю до мов. У юні роки хлопчина з Ост-Індії, колонії Нідерландів і майбутньої незалежної Індонезії Кусно Сосродіхарджо відточував ораторську майстерність перед дзеркалом. Багато читав і згодом вільно розмовляв 6 мовами. Хлопчик часто хворів, тому батьки змінили ім'я синові з Кусно на Карно, назвавши на честь воїна-героя давньоіндійського епосу, і додали до імені префікс «су», тобто найкращий, вийшло Сукарно. У 14 років талановитого хлопця відправили вчитися до однієї з найкращих голландських шкіл міста Сурабая Хогер Бургер Скул. Під час навчання Сукарно познайомився з лідером національного руху Індонезії Чокроаміното, а згодом навіть поріднився з ним, одружившись з його 16-річною донькою. Утім, це було лише початком любовних історій Сукарно.
У них навіть не було медового місяця. Сукарно займався політичною діяльністю та скрізь супроводжував свого тестя Чокроаміното. Стосунки з дружиною більше нагадували стосунки брата та сестри. Через 2 роки Сукарно розлучився з Утарі.
У студентські роки Сукарно цікавився різними політичними та філософськими течіями, намагався розібратися в тонкощах комуністичного та капіталістичного устрою і все більше мріяв про незалежність Індонезії. Навколо нього зібралися однодумці. Так виник своєрідний гурток за інтересами – Бандунгський дослідницький клуб. У липні 1927 року його перейменували на Національну партію Індонезії. Її очолив Сукарно. В якості союзника, який допоможе Індонезії звільнитися від колоніалізму, молодий політик бачив мілітаристську Японію.
На тот момент Япония это была такая всесокрушающая сила, да, в Азиатско-Тихоокеанском Регионе, которая выбила британцев из Малайзии, из Сингапура, из Бирмы, да, голландцев из Индонезии, подчинила французский Индокитай, да, то есть практически все страны, плюс там
На той момент Японія була такою абсолютною силою в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, яка вибила британців із Малайзії, із Сінгапуру, з Бірми, голландців з Індонезії, підкорила французький Індокитай. Практично всі країни, плюс третина Китаю, були окуповані Японією.
больше там треть Китая была оккупирована Японией.
Щоб заручитися підтримкою народу, Сукарно їздив країною і виступав, використовуючи будь-який майданчик для своїх полум'яних промов про згубність імперіалізму. Люди вірили. Про Сукарно почали говорити як про національного героя, який хоче врятувати свою батьківщину та свій народ. Але колоніальний уряд швидко припинив спроби Сукарно підняти широкі маси проти чинної влади. Наприкінці 1929 року бунтівника заарештували, а створену ним національну партію розігнали.
С конца 30-х годов, когда он уже стал признанным, еще будучи молодым, в общем, человеком, он стал признанным лидером национально-освободительного движения Индонезии, то есть в народе он получил такое вот прозвище Бункарно, то есть брат Карно, да, то есть свидетельствовало о том, что, ну, народ Индонезии, ну, голландской Индии по-прежнему относился к нему как к брату, да, как к брату, который борется за освобождение народа от колониального ига.
З кінця 30-х років, ще будучи загалом молодим чоловіком, він став визнаним лідером національно-визвольного руху в Індонезії. Тобто у народі він отримав таке прізвисько Бунг Карно, тобто брат Карно. Це свідчило про те, що народ Індонезії, Голландської Індії ставився до нього як до брата, який виборює звільнення народу від колоніального ярма.
У лютому 1942 року імператорська японська армія вторглася до голландської Ост-Індії. Нідерландська влада здалася японським окупантам. Генерал Хітосі Імамура, який керував військовим вторгненням, швидко порозумівся з національним героєм Індонезії Сукарно. Останньому загарбники запропонували стати лідером країни підконтрольним Японії. Сукарно погодився, але обіцянки окупантів подарувати незалежність Індонезії виявилися брехнею. Японці використовували індонезійський народ як робочу силу. Індонезійці будували залізниці та аеропорти на території інших окупованих Японією держав. Врожай, вирощений в Індонезії, забирали загарбники. Протягом 1944-45 років понад мільйон жителів індонезійського острова Ява померли від голоду. Рабство закінчилося разом із капітуляцією Японії у Другій світовій війні.
И вот в 1945 году, летом 1945 года, в августе особенно, начались стычки между оставшимися еще на тот момент японскими войсками и вот революционной молодежью.
Влітку 1945 року в серпні особливо почалися сутички між японськими військами, що залишалися ще на той момент, і революційною молоддю.
Было много погибших, то есть это, ну, как бы, как любая национально-освободительная борьба, она, к сожалению, требует жертв.
Було багато загиблих. Як будь-яка національна визвольна боротьба, вона, на жаль, потребує жертв.
И очень много жертв
І багато жертв молодих індонезійських бійців-революціонерів було принесено заради того, щоб була проголошена 17 серпня 45-го року Республіка Індонезія.
Молодых индонезийских бойцов, революционеров было принесено во имя того, чтобы была провозглашена 17 августа 1945 года Республика Индонезия.
А потім Сукарно проголосив себе президентом Індонезії. Однак нова влада контролювала лише два великі острови нової незалежної країни – Яву та Суматру. Решта території була підконтрольна Японії. За місяць до Індонезії повернулися старі колонізатори, нібито щоб видворити японців. Союзник Нідерландів Велика Британія справді відправила японських військових додому, але Індонезія знову стала голландською колонією.
Индонезия же не было ни армии фактически, ни авиации, ни вооружения современного, ничего не было.
Індонезія не мала фактично ні армії, ні авіації, ні озброєння сучасного.
Было только захвачено у японцев оружие, какие-то холодное оружие, да.
Нічого не було. Була тільки захоплена японцями зброя, якась холодна зброя. Тобто фактично це селяни, студентська молодь.
Ну, то есть фактически это крестьяне, да, студенты, студенческая молодежь, крестьяне.
Ось хто боровся проти голландських колонізаторів, озброєних до зубів сучасною зброєю кінця Другої світової війни.
Вот кто боролись против голландских колонизаторов, до зубов вооруженных, ну, оружием, до зубов вооруженных современным оружием, да, конца Второй мировой войны.
Озброєння постачали британці, тож це була така нерівна боротьба.
Вооружение поставляли британцы, поэтому это была такая неравная борьба.
До кінця 48-го року Нідерланди підкорили собі майже всю Ост-Індію, захопили столицю Джакарту. Президента Сукарно, главу уряду та міністрів взяли в полон. Але раптово у війну втрутилися США. Вашингтон диктував свої умови. Або Нідерланди припинять вогонь і визнають незалежність Індонезії, або Америка перестане фінансувати післявоєнну відбудову Нідерландів.
Благодаря позиции Соединенных Штатов, которые, как я уже сказал, имели свои виды на эту очень богатую в плане нефти и газа страну, в плане древесины, золота, да, богатейшие месторождения золота были открыты на острове, в западной части острова Новая Гвинея.
Завдяки позиції Сполучених Штатів, які мали свої види на цю дуже багату на нафту, газ, деревину і золото країну. Найбагатше родовище золота було відкрито на західній частині острова Нова Гвінея.
Конституция Республики Индонезия была прописана в таком плане, что президент этой республики, каким являлся Сукарно, он получал
Конституцію Республіки Індонезія було прописано в такому плані, що президент цієї республіки, яким був Сукарно, він отримував більшість повноважень, а парламент, законодавча влада країни і інші гілки влади,
большинство полномочий, а парламент, законодательная власть страны, другие ветви власти, они все-таки обладали
вони мали менші, значно менші повноваження.
меньшими, значительно меньшими полномочиями. Сукарно, он как бы для того, чтобы удержать власть, он заигрывал с коммунистами, заигрывал с армией, с индонезийской армией, потому что она тоже обладала значительной силой.
Сукарно для того, щоб утримати владу, він загравав з комуністами, загравав з індонезійською армією, бо вона теж мала значну силу.
Ну и третья сила, это тоже очень значительная сила в стране, это были мусульманские партии, поскольку Индонезия это мусульманская Страна.
Ну і третя сила – це теж значна сила в країні. Це були мусульманські партії, оскільки Індонезія – це мусульманська країна.
Загравання з військовими було помітно на парадах, коли Сукарно обов'язково когось нагороджував. Компартія Індонезії мала особливий привілейований статус. Сукарно вимушено співпрацював із комуністами, побоюючись масових протестів в Україні. На той момент комуністична партія налічувала понад 2 мільйони індонезійців. На той час Сукарно був одружений вчетверте. З вродливою індонезійкою Хартіні Сувондо він познайомився на урочистому прийомі. У подружжя народилося двоє дітей. Але першою леді Індонезії формально залишилася третя дружина Сукарно – Фатмаваті, яка покинула велелюбного чоловіка, коли він знову одружився. Тоді законодавство мусульманської Індонезії дозволяло багатоженство, але чоловік міг мати одночасно не більше 4 дружин.
Для самих индонезийцев главной женой вот его считается Фатмавати, тоже у него несколько детей, в частности, вот
Для самих індонезійців головною його дружиною вважається Фатмаваті, з якою мав кілька дітей. І, зокрема, одна з дочок Мегаваті Сукарно Путрі, донька Сукарно від Фатмаваті, яка стала першою жінкою-президентом Індонезії 2001 року.
одна из дочерей это Мегавати, Мегавати Сукарнопутри, которая дочка Сукарно от Фатмавати, которая стала первой женщиной-президентом Индонезии в 2001 году.
У 1962 році диктатор-президент Сукарно зустрів своє нове кохання.
Коли і як ви вперше зустріли президента Сукарно?
Мій чоловік був з візитом у Токіо в червні 1959 року. Я зустріла його на одній із чайних церемоній.
Чим ви займалися тоді?
Я була студенткою, художником.
Сукарно підкорила краса 19-річної японки Наоко Немото. Проте їхня зустріч була не випадкова. Наоко підіслали японські кримінальні авторитети. Вони буквально підкладали японську гейшу під потрібних людей.
Вот эту японку молодую специально пригласили для того, чтобы она привлекла внимание.
Ось цю молоду японку спеціально для того, щоб вона привернула до себе увагу Сукарно.
Привлекла к себе внимание Сукарно, он на нее клюнул, в общем-то, и после этого, кстати, индонезийско-японские отношения пошли в гору.
Він на неї клюнув загалом. І після цього, до речі, індонезійсько-японські відносини пішли вгору. І досі Індонезія є для Японії ключовим партнером,
И до сих пор Индонезия является для Японии ключевым партнером, ну, особенно торговым, экономическим партнером в регионе Юго-Восточной Азии.
особливо торговельним, торговельно-економічним партнером у регіоні Південно-Східної Азії.
Наоко стала п'ятою дружиною Сукарно. Японка прийняла іслам і змінила ім'я на індонезійське Ратна Сара Деві. 1968-го, коли Сукарно вже відсторонили від влади, Деві народила доньку, але опальний диктатор її так і не побачив. Через численні романи Сукарно охрестили першим президентом-плейбоєм Південно-Східної Азії.
Учитывая его такую любвеобильность, ну, слабость к женскому полу, советские и американские спецслужбы с успехом это использовали, да.
Враховуючи його таку волелюбність, слабкість до жіночої статі, радянські та американські спецслужби з успіхом це використали.
Вот, потому что Сукарно любил знакомиться с новыми своими пассиями на официальных приемах, на каких-то там Раутах.
Тому що Сукарно любив знайомитись із новими своїми пасіями на офіційних прийомах, на якихось світських раутах.
Так ЦРУ влаштувало зустріч Сукарно з голлівудською зіркою Мерилін Монро. Влітку 1956 року індонезійський диктатор приїхав з офіційним візитом до США. Програма передбачала знайомство з американською кіноіндустрією. На знімальному майданчику у Лос-Анджелесі Сукарно представили Мерилін. За словами актриси, індонезійський лідер постійно дивився на її ноги. Був у них зв'язок чи ні, невідомо. Але Сукарно потім хизувався, мовляв, Монро дзвонила йому і просила про приватну зустріч.
I wanna be loved by you. The deedly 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 dum, boop boopy doo.
Втретє приїжджає до радянської країни глава індонезійської держави.
Третий раз приезжает в советскую страну глава индонезийского государства. Третий раз Кремль становится местом, где расположилась резиденция высокого гостя.
Втретє Кремль стає місцем, де розташувалася резиденція високого гостя.
Советским людям было приятно, что с визитом президента Индонезии совпала знаменательная дата его жизни – день 60-летия.
Радянським людям було приємно, що з візитом президента Індонезії збіглася знаменна дата в його житті – день 60-річчя.
Хрущов подарував імениннику бронзову статую дівчини-фізкультурниці. Щоправда, тягти скульптуру до Кремля не стали. Хрущов показав Сукарно фотографію подарунка, зазначивши, що донести дівчину не зміг, оскільки вона важить 6 тонн.
Изображенная на этой фотографии бронзовая скульптура будет направлена в Индонезию, как и другой подарок автомашина.
Зображена на цій фотографії бронзова скульптура буде направлена до Індонезії, як і інший подарунок – автомашина «Чайка».
Посол Індонезії в СРСР Адам Малік тоді пожартував, що у цей пам'ятний для президента день йому краще б подарувати живу, а не бронзову дівчину. Втім, живих найкрасивіших радянських дівчат було достатньо на бенкеті на честь індонезійського ювіляра. Цього ж року президент Сукарно знову вирушив до США. В аеропорту Вашингтона його зустрічав американський лідер Джон Кеннеді. Усміхаючись то Кеннеді, то Хрущову, Сукарно не збирався приєднуватись до прозахідного чи прорадянського блоку.
Ми щиро бажаємо вам успіхів у вашій шляхетній діяльності на користь індонезійського народу. Нас зустріли щиро, як братів. Всі ми дуже схвильовані та вдячні за добру гостинність.
Он был одним из инициаторов создания вот этого вот движения неприсоединения стран третьего мира, да, которые, ну, скажем так, проводили свой курс политики, да, вот в период Холодной войны, балансируя между двумя геополитическими блоками, советским и западным.
Він був одним із ініціаторів створення руху неприєднання країн третього світу, які проводили свій курс політики у період Холодної війни, балансуючи між двома геополітичними блоками – радянським та західним.
У 1963 році парламент Індонезії оголосив диктатора Сукарно довічним президентом країни. Це сталося після приєднання західної половини острова Нова Гвінея до Індонезії. До 1963-го цей ласий шматочок із величезними родовищами золота залишався під контролем Нідерландів.
Коли Західна Нова Гвінея повернеться до нашого лона, я буду першим, хто простягне руку дружби народу Нідерландів.
Он отправлял военные экспедиции, ну, которые пытались высаживаться на острове Новая Гвинея, высаживаться, закрепляться на побережье Новой Гвинеи.
Він відправляв військові експедиції, які намагалися висаджуватись на острові Нова Гвінея. Висаджуватись, закріплюватись на узбережжі Нової Гвінеї.
Это им не очень удавалось, потому что голландцы пресекали эти попытки, да.
Це їм не дуже вдалося, бо голландці присікали ці спроби.
И на помощь опять-таки пришли Соединенные Штаты и Организация Объединенных Наций, как в 1949 году.
На допомогу знову прийшли Сполучені Штати та Організація Об'єднаних Націй, як і 1949 року.
Самое большое в мире золотое месторождение вот в западной части Новой Гвинеи.
Найбільше у світі золоте родовище у західній частині Нової Гвінеї.
И американцы, конечно же, им важно было получить контроль над этим месторождением золота.
І американцям, звичайно, важливо було отримати над цим родовищем контроль, і вони його, зрештою, і отримали.
И они его в итоге и получили.
Крах режиму Сукарно розпочався після вторгнення Індонезії до сусідньої Малайзії. Диктатор розраховував, що невелика країна зі схожою мовою, спільною релігією не чинитиме опір окупації, і він зможе легко захопити північну малазійську частину острова Калімантан і всі його газові родовища. Вторгнення почалося восени 1963 року.
Это похоже, ну, скорее, вот как Путин запускал, да, вот этих на Донбасс, да, с 2014 года, когда вот началась война на Донбассе, да, ну, такая гибридная война она больше шла, да, все эти там 8 лет.
Це схоже скоріше, як Путін запускав цих на Донбас з 2014 року, коли почалася війна на Донбасі. Така гібридна війна. Усі ці 8 років.
Какие-то непонятные отряды, какие-то ополченцы, отряды, вообще не сепары, вообще непонятно откуда они взялись, да, вот они просачивались, да, с территории России, там, на Донбасс, какие-то добровольцы непонятные, да, а потом хопа, вот, и можно уже и отжать территорию.
Такі незрозумілі загони, якісь ополченці, сепаратисти. Взагалі незрозуміло, звідки вони взялися. Ось вони просочувалися із території Росії на Донбас. Якісь добровольці незрозумілі. А потім раз і можна вже віджати територію України.
Ну, то же самое, ну, как бы с разницей там 60 лет, 50 лет, то же самое происходило, в общем-то, и на территории Индонезии.
Те саме відбувалося загалом і на території Індонезії. Фактично, ця війна тривала 2 роки, доки Сукарно не відсторонили.
То есть эта война шла 2 года, ну, до тех пор, пока Сукарно не отстранили от власти.
За роки війни економіка Індонезії зубожіла. Державні витрати на утримання армії зростали, а разом із ними інфляція. Рис, основна їжа місцевих, подорожчав на 900%. Люди голодували. У війні проти Малайзії Сукарно програвав. Військові гинули сотнями. Допомоги ззовні не було. Цього разу Захід підтримав Малайзію. Склалися ідеальні умови для воєнного перевороту. 30 вересня 1965 року молоді офіцери з оточення президента та деякі комуністи вбили 6 високоповажних генералів і спробували захопити владу. Але заколот провалився. Повстання придушив командувач сухопутних військ генерал Сухарто, майбутній диктатор Індонезії. В Україні почалися переслідування комуністів. Під час репресій було вбито щонайменше 200 тисяч членів партії. 11 березня 1966 року Сукарно видав наказ про передачу влади Сухарто.
Містере президенте, чи не могли б ви спочатку прокоментувати силове захоплення влади генералом Сухарто у вашій країні?
Mr. President, would you care to comment for the press about the takeover, the enforced takeover of power by General Suharto in this country?
Що?
Нас запевнили, що ви відмовилися від влади.
Я розумію. За кордоном деякі люди кажуть, що мене скинули, що я вже не чинний президент, і генерал Сухарто захопив владу. Це неправда. Я, як і раніше, маю всю повноту влади.
Похорон Сукарно проходив у місті Блітар на Яві. Таємно. Але попри таємність, в останню путь Бун Карно, брата та батька нації, проводжали мільйони людей. Поховання Сукарно стало місцем паломництва. Індонезійці так часто брали жменьку землі з могили, що місцевій владі довелося обмежити доступ до неї. Лише на 9-ту річницю смерті першого президента Індонезії Сухарто організував пишну церемонію перепоховання. Був урочисто відкритий меморіал пам'яті покійного. До мавзолею Сукарно ведуть три сходинки, котрі символізують три етапи життя людини – юність, зрілі роки та старість. Диктаторів оцінюють по-різному. Зачаровані багатообіцяючими промовами та харизмою Сукарно, індонезійці спочатку вірили своєму диктатору і дали йому час, мовляв, не просто підняти з колін країну, яка була колонією кілька століть. Але час минав, а всі економічні реформи Сукарно залишилися на словах. Він так і не налагодив експорт нафти, газу та інших корисних копалин, на які багата Індонезія. Дотації від США та СРСР успішно розкрадалися Сукарно та його спільниками. Коли диктатор напав на сусідню державу, народ розчарувався в Сукарно. Їхній національний герой, перший президент незалежної Індонезії Сукарно, створив ідеальні умови для жорсткого військово-авторитарного режиму в країні і фактично породив нового тирана Сухарто, якого народ потім прокляв.